Казка про Minecraft, частина шоста. Таємниці Снігового Королівства. Після неймовірних пригод у небесному світі Макс відчував, що його мандрівки лише починаються. І одного зимового ранку, проглядаючи через своє вікно, він помітив щось незвичне. Дим піднімався з боку гір, покритих снігом. Чутки говорили про те, що в цих горах ховається Сніговий король, таємничий персонаж, що володіє магією зими. У нього є артефакт, відомий як снігова кристалізація, який може перетворити все навколо на крижані шедеври або ж викликати зимову бурю. Макс вирішив, що повинен дізнатися більше про цей загадковий світ. Знаючи, що холоди можуть бути небезпечними, Макс підготував спеціальну зимову броню, щоб захиститися від морозу. Він також створив зілля зігрівання та зібрав їжу, щоб підтримувати сили. Взявши свій тризуб і лук, він вирушив до засніжених гір. Коли Макс дістався до гір, він відчув різкий холод, що пронизував до кісток. Однак перед ними відкрилися неймовірні краєвиди – снігові простори, крижані водоспади і величезні сосни, покриті білим снігом. Але з наближенням до серця гір почалися труднощі. Макс натрапив на зграї зимових візгунів, небезпечних істот, що атакують всіх, хто входив на їх територію. Використовуючи свої навички та зброю, він зумів відштовхнути їх і продовжити подорож. Врешті-решт, Макс добрався до величезного крижаного палацу, що сяяв у світлі сонця. Всередині його чекав сніговий король, величезний крижаний монстр з холодними очима, які здавалися бездонними. Король запитав у Макса, чому він прийшов, і Макс пояснив, що хоче дізнатися про снігову кристалізацію та навчитися контролювати магію зими. Сніговий король, розуміючи, що Макс справді готовий до навчання, вирішив провести його через ряд випробувань. Кожне з них перевіряло його відвагу, розуміння природи зими і здатність знаходити гармонію з холодом. Макс повинен був пройти через крижану печеру, де на нього чекали льодові монстри і пастки. Він використовував свої навички, щоб подолати всі труднощі, і зрештою дійшов до серця печери, де знайшов снігову кристалізацію. Цей артефакт виглядав як великий діамант, який світився блакитним світлом. Після успішного проходження всіх випробувань Сніговий король визнав Макса гідним і вручив йому снігову кристалізацію. З новим артефактом Макс міг контролювати сніг і холод. Повернувшись до свого села, він використав снігову кристалізацію, щоб створити зимову красу, допомагаючи жителям насолоджуватися святами. Вони разом святкували, створюючи снігові скульптури і каталися на санах. Макс усвідомив, що з новими силами він тепер може не лише досліджувати нові світи, а й приносити радість своїм друзям. Він мріяв про нові пригоди, адже світ Minecraft досі зберігав безліч таємниць, готових бути відкритими.